О, так, це катастрофа. Але я знаю, як врятувати ваші руки. Мені потрібно лише п'ять хвилин, щоб показати вам, як працюють олії холодного віджиму. Дивіться до кінця, а поки можете підписатися на наш канал та обов'язково поставити вподобайку. У сьогоднішньому випуску три натуральні скарби. Абрикосова олія. Це більше, ніж фрукт. Абрикосова олія – це справжній заряд краси для вашої шкіри. Вона багата на вітаміни А і Е, які глибоко живлять вашу шкіру. Ця олія чудово зволожує та загоює тріщини, а також додає шкірі еластичності. Після цього ваша шкіра відчуватиме себе як нова. Вуаля! Лляна олія – це скарб природи. Вона багата на омега три жирні кислоти, які відновлюють бар'єрну функцію шкіри і захищають її від зневоднення. Вона заспокоює шкіру, усуває подразнення і сприяє регенерації пошкоджених клітин. Ідеально для боротьби із сухістю та подразненням, особливо у зимовий період. Ах, аромат просто зводить з розуму. А це супергерой серед олій. Гарбузова олія лікує нігті і робить їх здоровими. Гарбузова олія багата на цинк та антиоксиданти, які зміцнюють нігтьову пластину. Ця олія не лише стимулює ріст, а й захищає нігті від ламкості. Результат лише за тиждень. Почніть свій щоденний ритуал прямо зараз. Це легко, швидко і приносить задоволення. Результат – доглянуті, м'які руки, які ви будете обожнювати. Регулярне використання цих олій – це ключ до довготривалого догляду і природньої краси ваших рук. Ваші руки заслуговують найкращого. Замовляйте прямо зараз на сайті Craft Oil та захистіть свої руки. Приєднуйтесь до тисячі задоволених клієнтів. І дякую, що залишаєтеся з нами. До нових зустрічей!